Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Європу США прибув спецборт ядерного моніторингу WC-135R Constant Phoenix для відбору проб атмосферного повітря та виявлення радіоактивних викидів. Ситуація напружується, наказ Байдена. Владу вже двічі попередили про всі загрози. Військовий експерт Олег Жданов розповів, що може загрожувати Україні за найбільш песимістичним розвитком подій після вибуху на Запорізькій АЕС. Станція буде виведена з ладу, тобто ми її втратимо повністю, вона не підлягатиме відновленню і буде незначний викид радіації. Причому, якщо вони просто виведуть реактори з ладу, підірвуть їх, це буде ефект брудної бомби, це не буде ядерний вибух. Радіоактивні елементи будуть розкидані на якійсь певній площі, буде невелика радіоактивна хмара, яка піде в свою подорож в нікому невідомому напрямку. Ось це саме ключове, тому що ніхто не знає, яким буде вітер, зазначив він. Те ж саме буде, якщо вони підірвуть штатне сховище відпрацьованого ядерного палива на території станції. Теж буде ефект брудної бомби. За його словами, станцію доведеться перетворювати на могильник, накривати саркофагом, як у Чорнобилі. Але при цьому експерт заспокоїв, що домогтися такого ж ефекту, як на Чорнобильській станції, у росіян не вийде. У всякому разі, так нам говорять наші фахівці. Я їм вірю. Президент Сполучених Штатів Джо Байден вважає, що Росія може вдатися до застосування тактичної ядерної зброї на тлі розміщення таких озброєнь у Білорусі. Як повідомляє Reuters, про це Байден заявив під час зустрічі з групою фінансових меценатів у Каліфорнії у понеділок. Коли я був тут близько 2 років тому, кажучи, що турбуюсь про висихання річки Колорадо, всі дивилися на мене як на божевільного. Вони подивилися на мене, коли я сказав, що турбуюсь про те, що Путін використовує тактичну ядерну зброю. Це реально, сказав президент. Раніше Байден назвав заяву Путіна про те, що Росія розгорнула свою першу тактичну ядерну зброю в Білорусі, абсолютно безвідповідальною. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.